Що краще, керамоблок, з якого ми будуємо, чи газоблок? Костя, ось підскажи, ти знаходишся зараз на нашому об'єкті, де ми будуємо чудесний одноповерховий будинок із кераміки. На твою думку, що краще, газоблок чи керамоблок?
Ну, якщо так логічно роздумувати, то керамоблок — це ж у нас глина, природній матеріал.
Перепаляна глина, так.
А газоблок — це в нас реакція суміші, я так розумію, так?
Так.
Ну, я б, мабуть, віддав би більш побажання своє керамоблоку, так як це натуральний і природній.
Тобто ти ставиш на перше місце все-таки керамоблок у своєму виборі. Але цей вибір поки що не до кінця зрозумілий. Ось якби ти будував собі житло, з чого би ти його будував?
Ну, у мене будинок, в якому я проживаю вже 15 років, він в мене з 20-го блока, з утеплювача сотого і так.
З 20-го газоблока? А що такого тонкого?
Ну, будувався давно і тоді ще, мабуть, не було таких технологій.
Ну, і що далі?
Пінопласт десяточки і обліцовочний.